Ну, їх двоє, так. Ні, не я їх двоє. Вони ще прив'язані. Вони це розуміють. Якщо наша влада говорить, що вона влада, що їм мешає? Я ж статтю таку написала вже за сьогодні, за ніч. Все виклала, все, що за цим стоїть, хто кому що казав, які документи, все хай люди тепер читають, хай про мене пишуть все, що завгодно, а я роблю свою справу. Там написано, не пісна, це три роки. Що ти там сюда. Доброго дня. Доброго дня. А що там? Е якийсь інший на протового мітинг проводить? Да, ну, це да, за, за, за забудову. Не, ну пиши. Ну там, взагалі то є люди, які ми, позиціонували ми проти, себе. А вони за даром.